Ну і так от, друзі, цілодобово працюють пожежні, приборкують цю стихію вогня. Якби, звісно, вода була ще поближче, от як раніше вона була до цих дерев, було б набагато простіше. А тепер потребується багато пожежних рукавів, щоб можна було дотягнутися до цього вогню. Але працюють хлопці, молодці, всі разом, я ж кажу, і лісники, і пожежники, і навіть громадяни долучаються, які бажають допомогти тушінню цієї пожежі. Ну от, бачите, вужики навіть потікали від цього згарища, з лісу все живе, зараз тікає, що може врятуватися. Ну от, друзі, отакі згарища. Десь на цьому місці навіть була хатинка у людей. Можемо побачити, що там позалишалось, якісь там скарби, якісь речі. Ну, горить. Да, отут от була хатинка. На цьому місці була хатинка, а тепер тільки згарище. Дуже, друзі, сумне видовище. Можете побачити, чиїсь ліжечка стоять. Самої хатинки вже немає. Згоріло все. Від хатинки залишився лише попіл і особисті речі громадян, які тут колись проживали, приїжджали відпочивати з сім'ями, з дітками. Боже, болить, просто болить. Це все наші плавні, наші рідненькі запорізькі плавні. От можете побачити, все згоріло. І досі продовжує тліти.
Сумне видовище. Немає слів. Біль. Біль та сум. Наш рідненький Мерідіан. Можете побачити, ось вдалося вогонь зупинити прямо поблизу бази відпочинку Мерідіан. Це завдяки злагодженим діям пожежників, Д С Н С, також лісівників нашого Запорізького лісомисливського господарства. А так вітром дуже вже була така верхова пожежа, коли несло по верх-, по верхівкам дерев, йшов вогонь. Це було дуже страшно і дуже сумно таке видовище. Погоріло багато будиночків, ну, гори, одним словом. Задіяні всі можливі засоби, всі структури, підрозділи. Тому переможемо, друзі, переможемо.